Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті канал про те, як фарбувати авто. Як бачите, формат відео у нас трохи помінявся. Чому? Тому що у нас банально нема світла, працювати неможливо, ну і в боксі холодно, а на вулиці мінус сімнадцять. Тому хотів би підняти таку тему, як фарбування саме зимою. До речі, є телеграм-канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це телеграм-канал На Капоті. Раджу підписатися. Для себе розуміємо, що е, все ж таки низька температура – це не є плюс для малярки. Розуміємо, що банальна е, температура нормальна для роботи – це двадцять-двадцять п'ять градусів. Але живемо в яких, таких реаліях, що у нас не завжди є можливість так в, в, в таких умовах працювати. То що ж для нас е, зима? Це стоп по малярці, чи все ж таки є якийсь вихід, чи є якісь е, можливість якось працювати? По-перше, хочу зазначити, що все ж таки низька температура, там порядка п'ятнадцяти градусів, це не є уже вирок якийсь для малярки, а просто треба перелаштувати свої умови. І треба, по-перше, розуміти, що все ж таки для маля-, для малярки більш критичним є, є те, що висока вологість, це більш важливий параметр, чим низька температура. При низькій температурі, такі як там до десяти градусів, ще працювати можна, але треба знати деякі умови. По-перше, треба розуміти, що деталь, з якою ми працюємо, по-перше, вона повинна бути прогріта. Якщо є можливість, прогріваємо її за допомогою інфрачервоної сушки, чи уфошки, звичайно, чи просто феном підігріти, тобто деталь повинна бути тепла. В ідеалі вирівняти матеріал, деталь і повітря в один градус, в одну температуру. Це нам дасть можливість працювати прогнозовано, щоб у нас не було таких ситуацій, що у нас щось холодніше, тому що буде з'являтися конденсат, і це для нас буде великим мінусом. По-друге, треба розуміти, що всі наші паузи, які ми будемо робити, міжшарові паузи, треба робити значно довше, для того, щоб розчинник випаровувався. По-третє, в цьому випадку, коли у нас низька температура, треба використовувати більш швидкі матеріали. Тобто, якщо є можливість, додаємо акселератори сушки, якщо є можливість, купуємо не стандартний затвердник, а швидкий затвердник, і так само з розчинником. Тобто нам якраз при низькій температурі допомагає швидше висихати саме робота з низькою <clears throat> і з швидким розчинником. Також хотів би додати, що під час роботи з температурою, яка нижче параметра там, п'ятнадцять градусів, там десять градусів, наприклад, треба розуміти, що час полімеризації він значно стає довшим, тобто всі витримки у нас будуть набагато довші, і так само, ну, не можна починати полірувати там через, наприклад, там шість годин, через, через вісім годин, треба почекати значно довше для того, щоб у нас матеріал правильно шився. Якщо цього не зробити, то у нас будуть, по-перше, і усадки по ґрунту, по-друге, буде лак погано поліруватися, тому що він буде банально сирий, і, ну, треба на це звертати дуже увагу. Тому обов'язково всі параметри часові у нас подовжуються.
Ще можна звернути увагу на те, що саме в цей період, коли у нас холода там, да, і досить важко працювати з автомобілями, то в цей період все ж таки беруть більше неповні роботи, не якісь великі тяжкі ремонти, а невеличкі ремонти бампера, там якісь, тобто подетально працювати значно краще. І напишіть в коментарях, які у вас умови, як ви виходите, як ви розподіляєте, як ви розподіляєте свою роботу, чи берете важкі ремонти, чи берете все, що дають, там, і як ви виходите в ці часи, що допомагає вам краще і якісно робити вашу роботу. Ну що ж, підписуйтесь на наш канал, не забувайте ставити лайки, писати ваші коментарі. До скорих зустрічей, пока!